Привіт, друзі! Якщо вас цікавлять готові розв'язки прикладів з підручника Істер «Математика» для 10 класу, і якщо ви зараз вивчаєте тригонометричні функції, це другий розділ в алгебрі, і знайомитесь зараз в 12 параграфі з періодичністю функцій, властивостями та графіками тригонометричних функцій, такими як синус, косинус, тангенс, котангенс, то запрошую вас сьогодні подивитись разом зі мною приклад 12.11. Це відео зроблено по вашим проханням. І так, вперед! 2.11. Спочатку треба побудувати графік і описати властивості. Якщо нам треба в першому завданні побудувати графік функції косинус плюс 3, то ви розумієте, що до косинуса ми додаємо плюс 3, і це плюс 3 стосується y, значить ми піднімаємо ось цей графік косинус на 3 одиниці вгору. Тоді та точка, яка була мінус 1, вона стане 2, бо мінус 1 плюс 3 буде 2, оце вже якби нижня межа. А точка, яка була 1 плюс 3, стане 4, тобто 4 – це верхня межа. Отже, графік піднятий і вже знаходиться в межах по y від точок 2 до точки 4. Отже, це y, це вісь х. І підпишемо, що це вже новий графік, y дорівнює косинус х плюс 3. Підняли косинусоїду на 3 одиниці вгору. Записуємо властивості. Отже, ми розглядаємо вже графік косинус х плюс 3. Область визначення, тобто по х, які можуть бути значення, як і у просто косинуса, будь-які, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Далі, щодо множини значень. Множина значень уже не така, як у косинуса. Просто у косинуса від мінус 1 до 1. Тут дивимося y в яких межах? Від 2 до 4. Значить, так і записуємо. Y належить включно від 2 до 4. Це ви дивитесь, в яких значеннях зажата ось ця косинусоїда. В двох лініях y дорівнює 2 і y дорівнює 4. Парність, непарність. Щоб перевірити, чи функція парна, чи не парна, то підставляють замість х мінус х. Підставляємо, маємо косинус мінус х плюс 3 дорівнює, оскільки косинус парна, то мінус пропадає, стає косинус х плюс 3, а це дорівнює просто y, якби ми просто х підставляли, то значить вона парна, мінус зникає, і вся функція навіть косинус плюс 3 також парна. І це можна побачити в тому, що ось цей графік симетричний відносно осі ОY. Найменший додатній період. Період – це той фрагмент, який змінюється і повторюється знову. У косинусоїди це ось тут π і ось тут π, це 2π. І так само у ось цього графіка період той же самий, тобто 2π.
Нулі функції. Подивіться, чи перетинає десь ось цей новий графік вісь іксів? Ні, він зовсім навіть не доходить до цієї осі, значить нулів функції немає. Далі, знакосталість, y більше нуля. Де y більше нуля? При яких іксах? Та при всіх іксах. Чому? Тому що у нас немає значень менше нуля, а всі y вони вгорі, вище нуля. Тому y більше нуля при всіх х, які належать множині дійсних чисел. Можна ось так записати r. Це те саме, що мінус нескінченність плюс нескінченність. Y менше нуля. При яких іксах дивимось? А чи є взагалі такі ікси, при яких y менше нуля? Ні, немає. Тому іксів таких немає, тому що y не опускається нижче нуля. Проміжки зростання. Проміжки зростання – це ті фрагменти, де лінія піднімається начебто вгору. Це від точки, ось я бачу мінус π, оця точка – це мінус π, до точки 0. Від мінус π до 0. Отже, записуємо, що це значення від мінус π до 0. І плюс цей фрагмент знову повторюється, знову повторюється через період 2π. Тобто плюс 2π помножити на k, і тут плюс 2π помножити на k. Єдине, що можна ось цей 0 не писати, просто я вам записала, щоб ви бачили, що це від мінус π до 0 цей графік зростає. Тому 0, якщо не писати, то це буде просто 2π на k. Далі проміжки спадання. Проміжки спадання – це, подивіться, ось цей фрагмент від 0 по х до π, ось цієї точки, до π, від 0 до π по х. Ми можемо записати, що це такий проміжок від 0, ну 0 ми казали, можна не писати, до π. Ну і додаємо обов'язково період. Періодом є 2π, тобто 2π помножити на k, і тут плюс 2π помножити на k. Я тут 0 вже не писала, але ви розумієте, що якщо від 0 до π, то 0 плюс період буде просто 2πk. Добре. Найбільше значення функції – це найбільше y, тобто де y самий найбільший, та це те значення, яке є верхньою межою даної косинусоїди, це 4. Це навіть видно ось з множини значень від 2 до 4. Отже, найбільше значення y – 4. При яких значеннях х? При х 4, дивіться, саме ось перше у нас це на осі y при х дорівнює 0, тобто при х дорівнює 0 і плюс період плюс 2πk. Найменше значення функції y дорівнює, там, де найнижча точка y, це лінія 2, тобто y дорівнює 2. При яких значеннях х? При х рівне, подивіться, ось воно, найменше, це значення π, при π і плюс період, плюс 2π на k. Де k належить множині цілих чисел. Дописуйте це, щоб ви розуміли, що це взагалі таке. І ще один приклад, це в прикладі 12.11 друга функція. Щоб побудувати графік цієї функції, ми підставляємо в функцію ті ж самі ікси, що і для синуса, це мінус π на 2, π і так далі, плюс π на 2 плюс π. Але при цьому значення, які були би просто у синуса, ми домножаємо на 2. Тобто, якщо у синуса було ось тут 1, то у нової функції це буде 2.
Якщо було мінус 1, то буде мінус 2. Отже, це та сама синусоїда, але вона витягнута по вертикалі і вже міститься в такій трубі не мінус 1, 1 по y, а 2 і мінус 2 по y, мінус 2 по y. Тому що ми домножаємо на 2 і всі значення у нас вдвічі більші. Тобто це у нас вісь y, це вісь іксів, це у нас уже графік y дорівнює 2 синус х. Тобто берете синусоїду і розтягуєте її вгору і вниз. Давайте запишемо властивості цієї функції. Y дорівнює 2 синус х. Область визначення, тобто на яких іксах взагалі є цей графік і ця функція. Та на будь-яких, тому що ця синусоїда нескінченна в обидва боки, значить х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Добре. Що є множиною значень? Тобто, які ігреки можливі тут? Це ті дві пунктирні лінії, між якими взагалі у нас ця синусоїда. Це, дивіться, від мінус 2 до 2 включно. Тобто записуємо, що y належить від мінус 2 до 2 включно. Парність, непарність. Давайте перевіряти, підставивши замість х мінус х. Перевіряємо. 2 помножити на синус мінус х. Що таке синус мінус х? Ця функція непарна, тому мінус виноситься, і вже буде мінус 2 помножити на синус х. Ага, а це схоже на мінус y. Так, це схоже на мінус y, отже, це непарна функція. Непарна – це коли мінус можна винести за всю функцію. І тоді дійсно ми бачимо на графіку, що цей графік симетричний відносно початку координат. Найменший період. Найменший період точно такий же, як і у функції синус. Це ось тут у нас π, і тут у нас ще π, і того у нас 2π. Тобто внизу π і вгорі π, знову внизу вгорі. Тобто найменший період, тобто той фрагмент, через який функція повторюється, це 2π. Далі нулі функції. Що таке нулі функції? Це точки, в яких графік перетинає вісь іксів. Є такі точки на цьому графіку? Є. Це 0, потім, дивіться, π, 2π і так далі. Нулі у нас повторюються, подивіться, на відміну від періода. Період – це 2π, а нулі, дивіться, 0, потім π, 2π, через π, рівно через π знову ми в нулі. Якщо рівно через π, то записують, що це π помножити на k. Перевірку можете зробити, дивіться, це коли k0 – це 0, коли k1 – це π, коли 2 – 2π і так далі. Знакосталість. Коли y більше нуля, це всі ті фрагменти, які у нас вгорі. Вони повторюються, тому можна записати один фрагмент, це від нуля, ось тут це точка π, до π, і додати період. Тоді це буде y більше нуля при х належить проміжку від нуля, ну 0 ми можемо не писати, і до π. І додаємо період. Якщо додати до нуля період, то це буде 2πk, і тут додати період 2πk.
Зрозуміли, звідки це? 0 – це точка, в якій у нас уже 0 функцій, але період додаємо. Далі, де y менше нуля, при яких іксах? Y менше нуля, давайте візьмемо ось цей фрагмент, y менше нуля, це точка мінус π, від мінус π до нуля. Тому записуємо від мінус π до нуля, 0 ми казали, можна не писати, і плюс період, плюс 2π на k, і тут до нуля додаємо просто 2π на k. Проміжки зростання. Проміжки зростання, це треба записати, де у нас функція збільшується. Дивіться, я бачу, що от з цієї точки це мінус π на 2, до точки π на 2, що відбувається з функцією? Вона все більше, більше і більше. Тобто ось цей весь фрагмент функція зростає від мінус π на 2 до π на 2. Записуємо від мінус π на 2 до π на 2, ну і не забуваємо, що це повторюється. Ось зростає функція, знову зростає, знову зростає. Тобто додаємо ще період плюс 2π на k до цих значень. Проміжки спадання. Ми бачимо, що ось з цієї точки до цієї точки функція спадає. Зменшується y, це від точки π на 2 до, подивіться, оце точка 3π на 2. То можемо записати, що це період від π на 2 до 3π на 2, цей відрізок від π на 2 до 3π на 2, але ще додаємо період, оскільки ці фрагменти будуть повторюватися через період 2π. І залишилось найбільше значення функції. Найбільше це ось те, яке максимальне, якого досягає ця синусоїда. Це двієчка. Отже, y дорівнює 2, це видно ось із множини значень, ось вона двієчка найбільша. Коли можливе таке значення y? При іксах, подивіться, ось воно найбільше, при іксах π на 2. Отже, ми пишемо тоді π на 2, але не забуваємо, що в цій функції ще плюс період. Період 2π, тобто плюс 2π помножити на ціле число на k. Коли у нас найменше значення? Найменше це по y, де сама нижня точка, якої сягає ця синусоїда. Значить, це y дорівнює мінус 2. І можливі ці значення при, дивіться, давайте ось цю візьмемо, це мінус π на 2 при х рівне мінус π на 2. І плюс ці точки повторюються, повторюються з періодичністю 2π, плюс 2π помножити на k, і k належить множині цілих чисел. Ось таким чином ми з вами розписали всі властивості за зразком таблиць, які у вас в підручнику на сторінках 114-115. Ви можете підглядати у ті властивості, особливо коли хочете записати проміжки зростання і спадання і не впевнені, то звіртеся з тими табличками, в тих табличках описані просто синусоїди і косинусоїди. Ну що ж, розібрались з властивостями тригонометричних функцій? Я надію, що так. Я дуже старалась вам якнайдетальніше пояснити ці властивості, Якщо у вас ще виникли питання, то не соромтесь, задавайте в коментарях. А якщо це відео вам було корисним і сподобалось, як я пояснюю, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте мої уроки і заходьте на наступні уроки. Буду рада зустрічі з вами знову. До нових уроків! Все буде Україна!